Брати і сестри, скажемо слава Богу. Ми сьогодні дуже уважно вислухали проповідь, яку Павло говорив особо о прощении и о покаянии. Прощение, покаяние и сознание своих немощей и своих согрешений. Все мы, заметьте, что апостол говорит, все мы много согрешаем. Интересно даже, так уникнуть Слово Боже. Не каже, все ви много согрешаєте. Все ми, не исключає себе. Хоча сам був близький з Богом і був апостол. Но я так слухаю і думаю, да, очень важно, очень важно. Якщо ми согрішили, дай Боже нам покаяння. І якщо знаємо, що написано, якщо знаєш, що проти тебе має брат, коли ти приніс даже дар перед Богом, остав твій дар. Іди примирися з братом, і тоді принось дар. Но буває так, як сказано в Слові Божому, я, тіл, я о мире, тільки заговорю о мире, а у них війні. Ну, скажем, согрішив хто-то или, значить, почувствував, що огорчив брата або сестру і просить його прощення, а він не прощає. На кому стається гріх? На кому стається гріх? Якщо тот, хто нарушив твій мир, або огорчив тебе, чи, другими словами, ранив і просить прощення, а ти не прощаєш, на кому остається гріх? Слово Боже каже, будьте в мире со всеми, если возможно. Ти попросив прощення, а він не прощає. Ти свободен, а на ньому остається гріх. Це дуже важно, дуже важно і серйозно. Попросив прощення, а він не прощає. Остається гріх на ньому, на тому, хто не прощає. Якщо согрішить проти тебе брат сім разів у день і скаже каюсь, то що зробиш? Прости. А якщо не прощаєш, а якщо не прощає, значить він остається перед Богом грешник. Що ж нам робити? Що ж нам робити? Коли ми сознаємо, що ми в самом деле і согрішаємо, і часто нарушаємо мир сердечний, мир своєї душі і мир, може, ближньому, що нам робити? І у своє время слова, двадцять друга глава, двадцять перший стишок Іова, говорить такі слова: «Сблизься же с Богом, и будешь спокоен, и через это придет тебе добро». Сблизься с Богом, и будешь спокоен. Для каждого из нас великая Можна сказати, радость, коли ми зближаємося з Богом. Як же нам зблизитися з Богом? Писання нам говорить, зблизитися з Богом, то є ісполнити те, що Бог говорить. Давайте оглянемося або вернемося до сотворення чоловіка. Бог сотворив Адама, а також і Єву. І Слово Боже каже, насадив Бог рай. Рай, де Адам і Єва були в раю, мали не тільки подобіє Боже, а були по образу і подобію Божому сотворені, радуються, наслаждаються раєм, тем, можна сказати, красотою рая. І змій подошов, позавідував чоловіку, подошов до Єви і почав з Євою діалог, почав говорити, говорити льстиво, даже лестно, і говорить: Єва, невже це прав-, праведно Бог зробив, що вам запретив кушати плоди, які в раю, в саду, то есть в раю? І Єва починає з ним діалог і каже: да ні, Бог не, не запретив нам кушати плоди, тільки від одного дерева, яке посереді раю, дерево познання добра і зла, сказав не вкушать плоди от одного дерева. І змей, сатана, который вышел змея, начал говорить: та не так, Бог знає, що як ви вкусите плоди от дерева познання добра і зла, ваші очі відкриються, ви будете як боги. І в Єві зарождається таке, знаєте, желание. В самом деле неплохо быть як Бог. І не послухав, то есть нарушає волю Божию, запрет, который Бог сказав, і вкушає плод от дерева познання добра і зла, а затем і Адам, і відкрились їхні очі. Що вони побачили? Побачили, що вони нагі є, по-українському голі є. Слава отошла от їх. Вони були облічені, подобіє Божие. І отошла слава від них, і почали що? Прятаться. Гріх завжди гонить від Бога. Ви чуєте? Гріх гонить від Бога. Гріх не приближає до Бога. Наоборот, гонить. І Бог бачить це, та й Приходить Бог в рай та й говорить: Адам, Адам, де ти? Адам каже, я голос твій чую, але я сховався, тому що я наг, я сховався. Сховався, тому що согрішив. Брати, сестри, історія дуже ясно нам говорить у Біблії. Люди, які удаляються від Бога, вони прячуться від Його, прячуться від волі Божої, прячуться від голоса Божого. І, як ми знаємо, Бог шукає Адама, шукає согрішившого Адама в раю. Адам, де ти? Я сховався. Брати, сестри, гріх розділяє чоловіка з Богом. Гріхи ваші произвели розділення між Богом і вами, или людиною, як сказано, гріхи. Тому дуже важно то, що ми сьогодні слухали, якщо хто согрішить і ісповідує гріхи свої, Бог прощає. А якщо не сповідує, остається в гріхах і прячеться від Бога, прячеться від народа Божого і прячеться даже від проповідей, котрі обличають їх. То люди, котрі от, то есть отступають від Бога ділами своїми. Слово Боже каже, устами своїми вони ісповідують ім'я Моє, но ділами отрікаються. Я не хочу нікого сьогодні судити, я говорю просто, а ми кожен себе провіраємо. Но мені понравилося то, що Павло говорив, що всі ми много согрішаємо, но очень плохо, коли ми не каємося. Коли ми не каємося, це дуже велика біда. Согрішаємо, тому що живемо во плоті. Що то сказав не так, що то подумав не так. Але ж оставаться в такому состоянии, не исповедоваться, не каяться, не сознавать себе, то велика нам біда. Поможи, Боже, от цього избавиться, согрішив. Если хто согрішив, так написано, там говорится, Яков, кажись, такі слова, болен ли кто, пусть призовет пресвитеров церкви, пусть помолятся за него, возложивши руки. И молитва веры исцелит болящего. И если он соделал грехи, то простятся ему, если он приходит в покаянии на исповедание. Дивіться, скільки сьогодні нас. Але прийде час, коли будемо совершати заповідь, приобщення тілу і крові, ви побачите, може, одну треть тих людей, які сьогодні присутствують. А де остальні є? Наверно, прячуться. Наверно, прячуться. Сохрани нас, Господь. Читаю Второзаконие, де сказано такі слова. тридцята глава Второзаконие.
Вот я сегодня предлагаю тебе. Мойсей говорить до народу ізраїльського, коли вже Мойсей знав, що він оставить народ ізраїльський, Бог його позове. Вот я сегодня предлагаю тебе жизнь и жизнь добро. Ще раз вибачаюся. Вот я сегодня предлагаю тебе жизнь и добро, смерть и зло. Если будешь слушаться заповедей Господа Бога твоего, которые я заповедую тебе сегодня, любить Господа, Бога твоего, ходить по путям Его и исполнять заповеди Его, и, и, то есть и постановления Его, и законы Его, и будешь жить, и размножишься, и благословит тебя Господь Бог твой на земле, которую тебе Бог обещал. Если будешь исполнять заповеди Божии. Бог нікого не, прину... то есть не заставляє, щоб йому служили. Богу служать ангели, архангели, херувими, серафими, славлять Його день і ніч. Но Бог хоче нам дати милость, спасіння і радость. І каже, я предлагаю перед тобою, избирай жизнь і смерть, добро і зло. Од нас зависить, брати, од нас зависить. Спасіння наше сьогодні зависить вже від нас, як ми стараємося, як ми побіждаємо зло. Тому хай Бог нам поможе і благословить, і дасть нам сили жить святою жизнью, славить Бога при всіх обстоятельствах жизни. Дальше читаем такие слова, где сказано, пророк Исаия говорит: вот рука Господня не сократилась, чтобы спасать, и ухо его не утяжелело, чтобы слушать, но грехи ваши разделили вас с Богом вашим. Почему нема радости в нас сьогодні? При всіх даже обстоятельствах, в яких ми живемо, при всіх, можна сказати, сьогодні новостях, які ми слухаємо, однако християнина радость, що ми знаємо, куди ми йдемо, ми знаємо, що нас ожидає. Или сьогодні, или завтра бути готовими переселитися, то велика радость. І Бог через пророка Ісаїю говорить, вот рука Господня не сократилася, чтобы спасать. Ухо его не утяжелело, чтобы слушать, но грехи ваши разделили вас с Богом.
Я знаю и убеждаюсь в том, кто близок к Богу, тот постоянно старается жить с народом Божьим, быть в собрании, быть на молитве, славить Бога, або, другими словами сказать, чем-то служить Богу, що-то находить, який-то полезний труд для Господа. Це людина, яка любить Бога, яка розсталася з гріхом або старається розстатися. Дальше читаем такие слова. И сам Иисус Христос в свое время возглашает, воскликает громким голосом: «Придите ко мне и научитесь от меня. Придите ко мне все труждающиеся и обремененные, и я успокою вас». Обремененные грехом, не, то есть обтяженные какими-то своими, можно сказать, недостатками. Придите ко мне все, труждающиеся и обремененные, и я успокою вас. Наше успокоение только в Господе Иисусе Христе. Может быть, мы в самом деле иной раз, особенно в ці дні, багато вникаємо в політику. І я не исключаю себе. Тривожишся, переживаєш, але Христос каже: придіть ко мне, і я успокою вас. Брати, сестри, ми не знаємо, що родить завтрашній день, но приблизитися до Бога, взыскать Бога всім серцем, всею душою і пребувати в молитвах, моленнях, прошеннях і благодареннях, ми будемо спокійні. Ми будемо спокійні. О чому ми часто говоримо, Аввакум в своє время говорить, хоча б не вродила нива, і не стало скота в загонях, в загоні, не стало рогатого скота, а также мелкого. И я, то есть дальше, а я должен быть спокоен. То не так просто. Но если мы с Богом, друзья, мы всегда будем спокойны. Да поможет нам Бог. Дальше читаю, коротенько напоминаю, Екклесиаст говорит: выслушаем сущность всего, бойся Бога, заповеди Его соблюдай, и, ибо Бог всякое дело приведет на суд. Бойся Бога, выслушаем все, бойся Бога и заповеди Его соблюдай. Знаем, что Бог все, всіх приведе на суд. Хай Бог благословить, хай Бог поможе нам, друзья, бодрствовать у жизни, прощать друг другу, не секрет. Ми можемо друг друга огорчить, но не носить обиды, не носить гнева, тому що гнев чоловіка не творить правди Божої. І Бог не може благословляти людину, яка в гріху, или не сповідується, не кається. Такими словами читаємо.
Іоанн говорить, перша глава, я прочитаю це місце, тобто послання Іоанна, перше послання і перша глава. Як Бог нас учить через своїх служителей, скажем, через апостолов, такі слова читаю. О том, что было от начала, что мы слышали, что видели <clears throat> своими очами, что рассматривали и что осязали руки наши о Слове Божьем. Ибо жизнь явилась, и мы видели, и свидетельствуем, и возвещаем вам сию вечную жизнь, которую, которая была у Отца и явилась нам. Говорится об Иисусе Христе. Дальше, пятый стишок особо обращение. Ибо вот, блас, ибо, ибо вот благовествование, которое мы слышали от Него, и возвещаем вам: Бог есть свет, и нет в нем никакой тьмы. Бог есть свет. Ви знаєте, часто християни себе успокаюють та й говорять: да не такий Бог жорстокий, щоб мене не прийняв за цей малень- маленький гріх у вічність. Я завжди говорю, Бог не жорстокий, но Бог справедлив. Но заметим, что Иоанн говорит, де я прочитав, Бог есть свет, и нет в нем никак, нет в нем никакой тьмы. Тьма и свет ніколи не можуть бути вместе, ніколи. Якщо ми дивимося сьогодні, ну, цей, цей час, на вулиці світло, ми бачимо, прийде, ну, пройде шість-сім часов, а може навіть менше, і ми побачимо, на вулиці починає темніти, стає мрак, а, по, а, а затем і тьма. Я питаю, а де світ дівся? Світ приближається, тьма уходить. Тьма приближається, світ уходить. Не може сочетатися світ і тьма. Не може Бог бути в тому серці, де гріх та й не сповіданий. Не може бути. То тьма. Всякий гріх є тьма. І якщо ми не сповідуємо, Бог не може бути. При всьому нашому желанні, таким, як ми є, Бог тільки жде нашого покаяння, щоб ми попросили у Бога милості, прощення і щоб Він нас очистив, щоб наше серце було чисте. Если говорим, что не имеем греха, обманываем самих себя, и истины нет в нас. Если исповедуем грехи наши, то Он, будучи верен и праведен, простит нам грехи наши, очистит нас от всякой нечистоты. Если говорим, что мы не согрешили, то представляем Его лживым, и Слово Его, Слово Его нет в нас.
Дальше друга глава, пару стишків читаю, і ми будемо молитися Богу, просити у Бога очищення, щоб Бог нас очистив силою Духа Святого, щоб Бог дав нам способність себе побачити, проаналізувати. Якщо є невеликий гріх, ну що там такого? Я з ним не общаюсь. Ви знаєте, я так прийшло мені на мисль, колись я служив в армії, і я мав общення з друзями. Ну, коли пройшло время, я вже демобілізувався, був вдома, Бог послав мені дарування, і я посітив ті міста, де я колись був в армії, посіщав з братями. В одному собранні, то було Кролівець, ми молимося, і Бог говорить до одної сестри: «Горький корень в сердце твоєму, покайся». Вона встала, всі встали з молитви, вона в сльози. Я нічого на ко-, ні на кого не маю. Я свободна, я не, не знаю, що це за корень. Ви знаєте, ну, я думаю, те знають, через кого, може бути, буває откровення. Кому-то легше, а тому, через кого откровення, тому тяжелей це слухать. І стали знову молитися. І прямо Бог подимає сосуд і каже: «Вспомни, що ти имеешь против дочери моей Моти», даже називає ім'я. Хоча я там був, може бути, перший раз. У нас, коли стали з молитви, вона каже: ну, це було. В прошлом году вона мене сильно обідила. Ну, ми примиралися. Але оце ці дні я своєю дочкою, називаю Марією, почала бесідувати і говорю, як вона мене тоді огорчила. Не треба такої огорчення. Горький корень. О чому сьогодні Павло говорив. І то правда. Прости, то значить забудь. А якщо ще вспоминаємо горький корень, почувствуй влагу і дасть росток. Тому Писання нас учить: прощай, забудь. Забудь, що тебе огорчили. Забудь, що була обіда в серці твоєму. І читаю ще цей другу главу. Дети мои, сие пишу вам, чтобы вы не согрешали. Сие пишу вам, чтобы вы не согрешали. Сие говорим вам, чтобы мы не согрешали.
Кто согрешил, кто согрешил, тот, то мы имеем, а если кто согрешил, то мы имеем ходатая пред Отцом Иисуса Христа Праведника. Он есть умилостивление за грехи наши, и не только за наши, но за грехи всего мира. А что мы познали Его, узнаем из того, что соблюдаем Его заповеди. Кто говорит, я заповеди Божии соблюдаю, и не соблюдает, то есть и не соблюдает Его Слово, тот лжец, и в нем нет истины. Кто говорит, что пребывает в нем, тот должен поступать так, как он поступает. Поможи нам, Боже, і благослови, і благослови. Дай Боже, що ми на кожному місці мали Бога в разум. На роботі Бог в разум. Дома Бог в разумі. Ми мислимо о Боге, ми розсуждаємо о Божій святості і чистоті. А если кто согрешил, мы имеем ходатая. Бог, друзья, прощає, если мы каемся, если мы сознаем, Бог прощає. А так механически, ну, вже пройшло время, вже півгода, як я посварилася з сестрою. От. Ну, ми не примирались, але вже Бог простив. Як? Як? Не примиралися, не прощений гріх. Півгода, год, а може навіть і п'ять. І маєш в серце обіду, не примирилися, не прощається. Тому, брати і сестри, не будемо стіснятися перед Богом і друг перед другом ісповідуватися, каяться і освящаться. Пришествие Господне очень близко. Пришествие Господне очень близко. Всякая неправда есть грех. И если мы с грехом дійдемо до того дня, коли треба предстати перед Богом, гріхи ваші розділили вас з Богом. Сохрани нас, Боже, и дай нам способность каяться и жить святою жизнью. Об этом молимся Богу. Аминь.